У креативному кластері на пошті відбувається літературно-мистецький фестиваль «Культурна мобілізація». Захід організували, аби зібрати гроші на потреби шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, розповів організатор заходу, військовослужбовець Микола Шпаковський. За його словами, на концерті виступають три гурти. В одному із них Микола фронтмен та вісім поетів краю. Одна із тих, хто читав вірші, подруга Миколи Шпаковського Роксолана Петренко.
Такі події дуже надихають, тому що коли ти знаходишся в такому творчому осередку, навпаки, воно тебе якось наштовхує на думки про те, що треба більше якраз організовувати таких подій, більше збиратися таким творчим колом, якраз для благодійних акцій, плюс для того, щоб популяризувати українську культуру. Тому що все ж таки в нас, в нас грає українська музика, ми пишемо вірші українські.
Разом із чоловіком на захід прийшла тернополянка Юлія Тарасюк.
Для людини ну, потрібні різні емоції, відчуття, стани, не знаю. Ми прийшли просто розслабитись сюди.
Микола Шпаковський розповів, у війську з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже другий концерт, який він організовує, аби зібрати гроші на потреби бригади, в якій служить.
Рік тому ми виступали, збирали поетів, музикантів і збирали кошти на шістдесят восьму бригаду. Тоді ми назбирали на Мавік, яким ще дотепер користуємось. Цього разу ми збираємо на, на техобладнання, на наш підрозділ шістдесят восьмої бригади, оскільки техніка зношується час від часу, її треба оновлювати. Сума – це сто тисяч гривень. Е, ну, маємо надію, що назбираємо. Тернопіль – це нібито тилове місто, але Україна є в стані війни і всюди долітає, куди тільки може. І це є нагадування про те, щоб люди не забували про своїх знайомих, друзів, та також з інших бригад, щоб стежили за їхніми потребами і донатили на ті ж самі автівки. Це першочергово.
Скільки грошей вдалося зібрати під час заходу, Микола Шпаковський пообіцяв повідомити на своїх сторінках в соцмережах. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.